Привіт, малята! Я маленький їжачок, їжачок лісовичок. На руках листочки, в кошику грибочки. І до себе на обід я чекаю цілий рід.
Їжачок – невеличка лісова тваринка, яка веде нічний образ життя. Він сірого кольору, тіло їжачка вкрите гострими колючими голками. У нього короткі тонкі лапи і видовжена гостра мордочка. Він любить ласуватись комахами, равликами, малиною та грибами. Селяться їжачки в гніздах, які будують близько до дерев, використовуючи для цього листя та гілочки. Коли їжачок відчуває небезпеку, він ховається, скрутившись у клубочок. Малята, наш їжачок чекає гостей. Давайте для нього зліпимо їжачків. Для цього нам потрібне солоне тісто та насіння соняшника. Але спочатку зробимо зарядку для наших пальчиків. Я маленький їжачок, в мене безліч голочок. У клубок згортаюсь, у траві качаюсь. Беремо солоне тісто, кладемо на долоньку, прикриваємо іншою долонькою і коловими рухами скочуємо кульку. З допомогою двох пальчиків ми витягуємо нашому їжачку носик. Ось такий носик. А тепер беремо насіння і робимо нашому їжачку голочки.
Дякую вам, малята. Тепер у мене багато-багато друзів. До побачення!